На Волині чоловік 16 років судиться за смерть сина. У Луцьку МАФ ледь не вбив перехожого. Півпенсії на сміттєвий бак. Кого і за що сварив мер Луцька? У Рованцях ленд-крузер зніс сітілайт і влетів у припарковані авто. До вашої уваги підсумковий випуск новин понеділка, 13 лютого. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Мої вітання. У війні за Україну загинув житель села Секунь Дубівської громади Андрій Кепенко. Солдат 7-го прикордонного загону загинув 7 лютого у Бахмуті Донецької області, отримавши поранення, несумісні з життям. У зв'язку із сумною подією у Дубівській громаді оголошена триденна жалоба. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять загиблому землякові. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу Луцька у селі Рованці сьогодні в передобідню пору. Водій Toyota Land Cruiser злетів з дороги, по дорозі знісши рекламний сітілайт і врізався в два припарковані авто. В одному з них знаходилась жінка з маленькою дитиною.
Зігнуті залізні конструкції паркану, зламаний сітілайт і вщент розбиті дві автівки на стоянці. Лише можна уявити, з якою позначкою на спідометрі летів кермувальник цього другого автомобіля. Сталася аварія на об'їзній, що у Рованцях на парковці біля однієї з кав'ярень. Пан Віталій пригадує, пішов в одну з розташованих тут контор, аби продовжити поліс, але через 5 хвилин почув удар. Мерщій побіг вниз, бо ж в салоні цього білого буса на нього чекали жінка з дитиною.
Ну, я приїхав на зупинку, поставив машину, пішов продовжити страховий поліс. Почув удар, вийшов, дивлюсь, моя дружина з дитиною вже стоять на порозі в кафе, заплакані, і машини розбиті. І так людей зібралося. Ну, от те, що я бачив. Машину залишив, їхала машина, її чи знесло, чи вона так ну, з дороги знесло і от врізалась в цих дві машини.
Чоловік додає, просто неможливо уявити, якими були б наслідки, якби він запаркував авто салоном до дороги. Його жінку із дитиною в шоковому стані забрали з парковки, де і сталося ДТП. На місці працювала поліція. Одні з номерів автомобіля, схоже, що «Тойоти», мерщій сховали в кав'ярні.
А чиї номери ви щойно занесли в магазин?
Алло. Що?
Номери чиї занесли щойно в магазин? Це той машини Тойоти, так?
Яка вам різниця? Що вам цікаво, вам цікаво це?
Є різниця. Ви ховаєте номер.
Кого приходить? Дає людина покази.
Чому?
Сам же водій ленд-крузера навідріз відмовився від будь-яких коментарів.
Скажіть, вас освідували на стан алкогольного сп'яніння? Можете сказати щось?
Чому ви втікаєте? Ви водій Тойоти, так, тієї, що злетіла з дороги, можете сказати?
Я без коментарів, не знімай мене.
Не чіпайте мене. Чому ви не хочете коментувати? Куди ви втікаєте?
Що надо, я тобі розкажу, що ти мене знімаєш?
А далі гайнув у поля.
Вони від'їхали з місця аварії, від'їхали за 200 метрів, стали, переговорили з ним. Вони, може, його спеціально взяли, відпустили, щоб він отут мав можливість втікти. От він побіг, от через, ви самі бачили, як ви знімали, як він тікав? От як я радий, що ви знімали. А й міліція поїхала за ним.
Все ж чоловіка таки всадовили в поліцейське авто, але з освідуванням не поспішали. Тож водій буса настояв на тому, аби кермувальника позашляховика відвезли на освідування в наркодиспансер.
Ви наполягаєте?
Так? Щоб провірили, чи він не пив, чи він не вживав ніяких наркотичних речовин.
В зв'язку з тим, що учасник ДТП, якому завдано збитки, наполягає на більш додатковому дослідженні наркодиспансера, дана особа буде направлена, буде складено направлення, направлена на наркодиспансер.
Як згодом повідомили в поліції, водія з мажорної автівки таки освідували. Результат – він був тверезий. На керманича склали протокол за 124 статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження іншого транспортного засобу. До слова, пошкоджені автівки, швидше за все, ремонту не підлягають. Один з водіїв наголосив, буде настоювати на тому, аби винуватець ДТП оплатив йому матеріальні збитки. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку МАФ ледь не вбив перехожого. Інцидент стався в суботу. Чоловік якраз проходив повз кіоск, який розташований на проспекті Соборності, аж раптом шматок конструкції впав йому просто на голову. Чоловіка госпіталізували до лікарні.
Цими вихідними у Луцьку сталася надзвичайна пригода. Лучанин проходив повз ось цей кіоск, де в літню пору торгували морозивом. Аж раптом частина конструкції з даху мафу зірвалась і впала чоловіку на голову. Продавці з сусіднього кіоску розповідають, так званий стаканчик не працює вже від літа.
Сменщиця вмісто мене була в этот момент.
Але щось розказувала, щось пам'ятаєте?
Ні, приїхала міліція, і вона виходила на вулицю, там показання давала, я не чула.
Ага. А давно він не працює, цей ларьочок, так?
Ну, він літом щось там пару неділь попрацював і більш не працював.
Влітку чи так, нещодавно це працював?
Ні, влітку. Влітку вони щось там чуть-чуть попрацювали.
Ага.
У швидкій повідомили, що чоловіка з ушкодженнями госпіталізували до Луцької міської лікарні.
11.02 о 12:59 надійшло звернення з приводу того, що на людину впала криша з магазинчика. По факту при прибутті бригади було хворий оглянутий, поставлено діагноз закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і доставлено відповідно міську клінічну лікарню.
В управлінні архітектури та містобудування Луцької міської ради повідомили, що жодних дозволів та паспортів прив'язки на цей МАФ вони не видавали.
На даний час ми Не знаємо, хто це встановив, цю малу архітектурну форму, як можна її назвати. До нас ніхто не звертався за дозволом на розміщення тимчасової споруди, відповідно, паспорт прив'язки не оформлявся. Якщо би було звернення, все рівно відповідно до діючих рішень міської ради, у нас дозвола на встановлення тимчасових споруд надаються на конкурентних засадах, тобто це аукціон, і хто погоджується платити більшу місячну плату, той виграє і має право встановлення. Окрім того, в нас є розроблений зовнішній вигляд стандартний, і явно ця споруда не зовсім відповідає затвердженому рішенню, тому ми такий об'єкт не можемо погоджувати на даний момент.
Втім, погодження на торгівлю для цього стаканчика таки видавалось, але тимчасове на літній період часу, і воно вже не дійсне. Про це нам повідомили в департаменті економічної політики Луцькради. Тож, виходить, на сьогодні цей МАФ стоїть тут незаконно. Сам підприємець Дмитро Якимович відмовився коментувати будь-що на камеру. Каже, за те, що сталося через його МАФ, знає.
Відверто кажучи, він все забереться, все абсолютно забереться, і з потерпілим, ну, все врегульовано.
Своєю чергою в департаменті муніципальної варти зазначили, що повідомлень про те, що цей МАФ стоїть там незаконно, до них не надходило. Одначе після нашого дзвінка нам сказали, що сконтактують з підприємцем, аби надати йому припис на добровільний демонтаж. А також, кажуть, його чекає протокол про адмінправопорушення, за яке він має сплатити від 850 до 1700 гривень штрафу. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Хотіли вивезти з України брухт із дорогоцінними і кольоровими металами. Про контрабанду на митному пості Ягодин повідомили у Державному бюро розслідувань. Кажуть, що то була злочинна схема представників приватної київської компанії спільно з посадовцями Волинської митниці. Отримувач вантажу – німецьке підприємство.
У двох вантажівках з причепами зловмисники намагалися вивезти за межі країни понад 45,5 тонн брухту, який містить кольорові та дорогоцінні метали. Оскільки такий експорт заборонений законом, вантаж оформили як латунний шлак. Насправді ж у вантажівках були цілі та подрібнені мікросхеми, у складі яких платина, золото та кольорові метали. Цей заборонений вантаж працівники ДБР виявили в транспортних засобах, які вже пройшли митне оформлення та прямували на виїзд з України. Вартість сировини, яку намагалися незаконно вивезти, складає понад 200 тисяч доларів США.
Якщо в ДБР кажуть, що митники оформили вантаж і він прямував на виїзд, то на Волинській митниці такому повідомленню дивуються. Запевняють, що самі виявили цей незаконний вантаж ще 6 січня.
І тоді саме митники на митному посту Ягодин затримали ці дві фури. Цю оборудку дуже швидко побачили наші спеціалісти, які зразу власне з'ясували, що там всередині, і склали протокол про порушення митних правил, подача недостовірних даних про товар. Цей протокол був скерований до суду.
Були слідчі ДБР ось в той день?
Вони проводили слідчі дії 24 січня. Не в лютому, а 24 січня. І вони, власне, під час цих слідчих дій оглядали той товар, який був затриманий волинськими митниками. І на той момент воно вже було на складі митниці. Ми його вже самостійно вилучили, і ми написали протокола. Ну, власне, розпочалось провадження у цій справі. Митниками розпочалося.
Наразі триває розслідування. Чия правда, невдовзі встановить суд. Лучанам із приватного сектору міськрада покриє половину вартості індивідуальних контейнерів для сміття. Таку вказівку сьогодні дав міський голова Ігор Поліщук. На нараді мер міста виказав невдоволення тим, як працюють окремі департаменти та управління. Натякнув на кадрові чистки тих, хто працює недобросовісно. Ігоря Поліщука обурило те, як радикально людям із приватного сектору муніципальна варта пригрозила штрафами за відсутність контейнерів для сміття. Подробиці далі у сюжеті.
Казали, що це його обов'язково купляти. Я кажу, я пенсіонерка, проживаю сама. Я інвалід третьої групи, я не маю змоги за що купити того контейнера.
Це район вулиці Львівської у Луцьку, лише приватні будинки. Нещодавно тут була зустріч працівників муніципальної варти, спецкомунтрансу і місцевих жителів. Перевіряли наявність контейнерів для сміття. Те, що вони у приватному секторі потрібні, ініціатива правильна, каже мер міста. Бо ж сміття у пакетах ще до приїзду комунальників розривають собаки і розносить вітром. Але чи кожен може отак сходу сам купити контейнер, віддати половину пенсії за сміттєвий бак, бідкаються люди. Як на ділі закликають містян придбати контейнери, Ігор Поліщук відверто сварить підлеглих.
Ну, реалізація примітивна. Примітивна реалізація. Скажіть мені, будь ласка, у нас є багатоквартирні будинки. Контейнери купляють тоді Луцьк спецкомунтранс за власні кошти або за кошти міського бюджету. А жителі приватного сектору мають за свої кошти купляти. Чому так? Ви маєте думати, ви маєте аналізувати, як зробити для людей краще. Значить, є правила, то приймається рішення сесії і вносяться туди зміни. Ну чому не запропонувати людям, давайте 50 на 50 купимо ці контейнери.
Наша співрозмовниця-пенсіонерка не на камеру ледь не плаче, що мусила брати контейнер для сміття у розстрочку, бо пенсія лише 3 тисячі гривень.
От я в суботу вже заплатила 425 гривень із кожної пенсії, що я мала купити хліба кусочок чи якогось масла, то я заплатила за ящик.
До відра не...
На відро не підходить, бо відро хтось перекинув. Що вже от з 13 лютого, хто не буде мати того контейнера, буде виставляти мусор, штраф від 340 до 1360 гривень.
Не ламати людей через коліно, а допомогти їм. Мер міста сьогодні особисто зобов'язав департамент муніципальної варти і Луцькспецкомунтранс розробити програму співфінансування вже на найближчу сесію.
Не треба робити роботу просто. От ми придумали проект і все, ми будемо йти, ламати, можна сказати, людей через коліно, купляйте, а ми вас будемо штрафувати. Або ми вас будемо штрафувати. Не треба. Треба подумати, як людей заохотити, як зробити так, щоб люди самі хотіли це робити. От з Володимиром Віталійовичем пропрацюйте програму на цю ж сесію, прямо на лютневу, яка буде через півтора тижня, програму співфінансування придбання сміттєвих контейнерів. І побачите, що за цей рік по усіх приватних секторах у нас ця проблема в абсолютній більшості домогосподарств вирішиться.
Разом з тим Ігор Поліщук закликав керівників комунальних установ і їх підлеглих змінити ставлення до спілкування з людьми.
Заходжу я в міську раду деякий час тому і стоїть старша жіночка в нас на прохідній, плаче, питає, що сталося. Прийшла в департамент соцполітики за продуктовим набором, тому що бачила в новинах, що десь роздають продуктові набори. В департаменті соцполітики сказали йти в терцентр. В терцентр прийшла, продуктових наборів немає. Йдіть в міську раду. Прийшла в міську раду. Людина з інвалідністю другої групи, старша людина. Для чого людину ганяти по установам? Ну, треба сказати, якщо немає цих продуктових наборів, треба сказати в департаменті соцполітики: вибачте, будь ласка, зараз продуктові набори закінчились, залиште свій контакт, свої дані. Як тільки буде знову у нас можливість видати вам цей продуктовий набір, ми вам зателефонуємо. Ну, неправильно, неправильно старших людей, тим більше людина з інвалідністю, по колу.
Анонсували на нараді і боротьбу з приміським транспортом, котрий спричиняє ускладнення руху. Лише за 2 години на одній із зупинок міста нарахували 35 приміських автобусів. Майже всі здійснювали посадку і висадку пасажирів, хоча права на це не мають. Разом з тим Ігор Поліщук дав доручення провести перемовини із власниками аптек, аби ті дослухались до побажань лучан і збільшили тривалість робочого дня. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У Луцьку пенсіонер 16 років у суді поновлює справу про ДТП. В цій аварії загинуло троє людей. Одним з пасажирів був син позивача. Молодого чоловіка не стало у 29 років за місяць до його весілля. Батько загиблого доводить провину водія «Фольксвагена», хоча за цю ДТП уже відсидів реальний термін водій підводи.
Уже 16 років Шабала Михайло Віталійович оббиває пороги волинських судів. Сьогодні він прийшов до суду з групою підтримки, з друзями та водночас членами Волинської правозахисної групи, які один одного підтримують не лише морально, але й юридично. 2007 року син Михайла Шабали повертався з відрядження з міста Ковеля. Їхав до Луцька. Автобуса не було, тому скористався пропозицією водія буса, який вирішив підзаробити і взяв до себе у машину п'ятеро пасажирів. Для трьох з них поїздка стала останньою у житті. Ще двоє отримали травми. Справа в тому, що на дорозі не розминулися бус та підвода. Була пізня пора, а бус якраз пішов на обгін. Відбулося зіткнення з підводою. Відтак один кінь через переднє скло влетів у салон автомобіля. Загинуло троє людей, в тому числі і кінь.
Ну, запросив їх п'ятьох чоловік. Всі согласились, сіли і їхали. Їхав, їхав. І по дорозі, так кажучи, не знаю з якого причини, після обгону вдарається в цю підводу, яка їхала по обочині назустріч, як воно в суді вияснилося. Що вона їхала по обочині і іменно по зустрічній обочині. Ось. І в ітогі появилося, як кажуть, що шофер не винуватий, а винуватий візник, що не освітив підводи.
У цій аварії винним визнали водія підводи, мовляв, не освітив катафотами свій транспортний засіб. Зазначимо, що автомобіль і підвода рухались один одному назустріч. Саме так розповідає співрозмовник. Відповідальність за цю ДТП суд поклав саме на візника. Йому присудили 4 роки фактичного терміну, з яких той відсидів трохи більше як 2,5 роки. Але на думку Михайла Шабали, в аварії винен не водій підводи, а саме водій буса.
Ось правила дорожнього руху, згідно яких виносяться вироки. І якщо там їхав якийсь розгільдяй і без освітлювачів, і йому посадили, а той, що набрав 5 пасажирів, їхав не знати як, і завіз їх на той світ, то він зовсім не винуватий. Такого не може бути.
Родичі загиблих уже давним-давно махнули рукою на цю справу, бо ж слідчі закривають провадження по цій ДТП уже всьоме. Лише Віталій Михайлович не полишає надії і вкотре йде до суду, щоб скасувати постанову про закриття. Він вимагає, аби провели усі слідчі експерименти щодо швидкості, з якою рухався водій буса, видимості на дорозі і знаходження підводи. Бо ж водій підводи, який сів за аварію до в'язниці, доводив, що їхав саме узбіччям. Віталій Шабала лишився сам самісінький. Усі найрідніші люди, каже, що уже на кладовищі. Сьогодні суд не виніс остаточного рішення по апеляції на закриття справи. Судді поставили вимогу, щоб на засідання з'явився слідчий з матеріалами по цій ДТП.
А мені якось противно йти до сина на той світ. І там він спитав, не знаю, батько, чи ти добився, чи не добився, понімаєш, хто винуватий в тому ділі.
А ваш син скільки років йому було?
29 років, якраз за 2 місяці до весілля.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Громадянин Польщі намагався перевезти через кордон наркотичні речовини. На митному посту Устилуг прикордонники під час огляду легкового автомобіля виявили згорток з речовиною рослинного походження. За словами іноземця, знайдена речовина є марихуаною, яку він віз для власного споживання. Таку знахідку винюхав службовий собака. Про виявлення ознак кримінального правопорушення прикордонники повідомили співробітників Нацполіції. Лучанин вкрав у подруги матері 60 тисяч гривень. До поліції надійшло повідомлення від лучанки про крадіжку грошей із її помешкання. Коли жінка повернулася з магазину, то виявила, що у її квартирі перевернуті речі і з гаманця зникли кошти. Потерпіла розповіла правоохоронцям, що перед від'їздом за кордон ключі від помешкання залишила сусідці. У її крадіжці запідозрили сина тієї ж сусідки, бо саме він забрав у неї ключі. Зловмисник переховувався в одному із приміських готелів, саме там правоохоронці його і розшукали. Лучанину оголосили підозру, викрадені кошти вилучили, згодом їх повернуть власниці. Найспортивніші луцькі ліцеї отримали подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». У надзвичайно складний рік під час повномасштабної війни в Україні діти продовжують навчатись, тренуватись і змагатись. За волю до перемоги, бажання бути сильнішими нагородили кращих.
9 масштабних змагань для школярів Луцької громади провів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у 2022 році, у яких взяли участь практично усі ліцеї міста. За підсумками спортивного року, аби підтримати та стимулювати дітей займатися спортом, покращити матеріальне забезпечення шкіл, 13 лютого організатори нагородили переможців.
Ми об'єднали в турнірну таблицю усі заходи, які були організовані фондом для шкіл і серед шкіл нашої громади.
Незважаючи на війну, їх нам вдалося провести 9. Це і спортивні заходи, і інтелектуальні заходи. Серед них є і футбол, футзал, волейбол, баскетбол, інтелектуальна гра «Майндгейм». Ну і сьогодні ми зустрічаємо ті школи, які брали найактивнішу участь і перемагали, здобули найбільшу кількість балів серед усіх названих заходів.
Футбольні м'ячі, волейбольні сітки та інший необхідний спортивний інвентар для освітніх закладів підготували благодійники переможцям. Тож за підсумками спартакіади третє місце в турнірній таблиці посів 22-й ліцей. На другу сходинку піднявся Луцький ліцей номер 27, а найсильнішими стали спортивні команди 14-го ліцею.
Брали участь ми в змаганнях з футболу, волейболу, баскетболу. Майже всі займали призові місця. Дуже приємно, що наш ліцей виборов перше місце. Завжди беремо активну участь в цих змаганнях. Дякуємо фонду Ігорю Палиці, що в такий складний час воєнний не забуває про спорт, займається розвитком учнів, залучає до здорового способу життя.
Дуже мало таких змагань, і вони вже ждали, вони нарешті дорвалися, що от п'яті класи вже можуть брати участь в змаганнях. І дуже їх чекали, дуже от вони от налаштовані були, в них кожного дня були тренування. І от так сталося, що дійшли до фіналу та й перемогли, зайняли друге місце. Як тільки фонд Ігоря Палиці дає таку можливість, щоб взяти участь у спортивних змаганнях, ми завжди погоджуємося на будь-які змагання, тому що дітям це цікаво, це спорт, це рух, це перемога.
Також отримали подарунок і Луцький ліцей номер 19 за активне сприяння в організації змагань. Більшість футбольних матчів відбулись саме на їхньому майданчику. Важливо у такий час підтримувати дітей, допомагати освітнім закладам у проведенні спортивних заходів, ділиться голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Подарунки – це завжди приємно, а турнірні таблиці, і бачити себе в турнірних таблицях ще приємніше. І цей змагальний елемент теж завжди мотивує і допомагає рости і розвиватися.
Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Такими подіями означився день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працював Юрій Куцик. Миру вам і будьмо певні, все буде Україна.
Майже півроку, як в обласному центрі Волині діє хаб «Вона», організований управлінням соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Суть проекту в підвищенні економічної спроможності жінок. Тут не лише надають психологічну допомогу жінкам, а й налаштовують їх на новий етап у житті, здобувши й нову спеціальність. Понад півсотні панянок уже працевлаштовані завдяки допомозі спеціалістів хабу.
Хаб наш працює щоденно з 9 до 18.
В робочі дні за адресою Шота Руставелі 9 в місті Луцьку. Він орієнтований на будь-яку жінку, яка хоче змінити своє життя в кращий бік.
Зберігати спокій та долати наслідки, пов'язані з викликами сьогодення. Оскільки до громади приїхало чимало внутрішньо переміщених жінок, у кар'єрному просторі вирішили допомагати і цій категорії українок.
Основною метою даного заходу на сьогодні у нас є ознайомлення цільової аудиторії жінок з такими феноменами, як синдром вцілілого, синдром відкладеного життя, також травма свідка і надання основних механізмів стосовно подолання даних негативних наслідків. Основні, напевно, поради будуть стосуватися, перш за все, інформаційної гігієни, також бути уважним до власного емоційного стану і притримуватися основних таких технік і методик емоційної саморегуляції.
Спілкуючись в невимушеній атмосфері, жінки ділились своїми хвилюваннями та мотивували одна одну на подальший розвиток.
Сюди попали, напевно, дійсно люди, які хочуть рухатися далі, незважаючи на те, що в нас зараз така ситуація, бо в наш час багато людей, вони позакривалися в ракушки, будемо так казати, і всю цю біду переживають в собі.
Назва «Вона Хаб» складається з перших літер чотирьох слів: вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Команда хабу працює над тим, аби саме так почували й себе жінки.
14 лютого, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода. Майже по всій території опади в вигляді снігу з дощем. На заході температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 1, вдень від 2 до 6 градусів тепла. На сході країни нічна температура від мінус 4 до мінус 1, денна температура від 1 до 3 градусів вище нуля. На півночі температура повітря вночі від мінус 2 до плюс 1, вдень від 1 до 3 градусів з позначкою плюс. На півдні нічна температура від мінус 4 до плюс 1, денна температура від 2 до 5 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 2 до 0, вдень від 1 до 4 градусів вище нуля.